Отакий годинничок у нас сьогодні. Одразу перевіримо працездатність. Все скидається, запускається. Браслет, як ми бачимо, китайський. Такий сучасний, литий, з хорошою застібкою. Хоча чомусь замовники хочуть або оригінальний, тут їх можна зрозуміти, або щось схоже на оригінальний. Отут я не зовсім їх розумію, тому що цей браслет якісніший і дешевший. Напишіть в коментарях, чи підходить він сюди, чи ні.